Сьогоднішній арт-ринок, він лежить в глибокій е, медикаментозній комі. Він е, має живлення від буквально е, невеличкої групи акторів, які все ще намагаються вести діяльність, і вона блокована, знову ж таки, ще й карантинними м, зараз обмеженнями. Проте на сьогоднішній день зробити будь-які об'єктивні заміри не є можливим, тому що е, з десятка аукціонних домів, які торгували на початок дві тисячі десятих років, на сьогодні демонструють признаки життя два, проте продажі не є публічними і не можна побачити результати цих продажів. Проте я дуже вдячна колегам, що вони вдихають, підключили трубочку до холодного тіла арт-ринку. Галереї не демонструють показників, інтернет не демонструє показників, тобто ємність ринку, глибину падіння виміряти неможливо. Ці заміри дозволяють робити тільки аукціони, публічні торги і демонстрації результатів. Проте сенсу проводити аукціонів, аукціони на сьогоднішній день я не бачу жодного, тому що аукціон – це суто комерційна подія, яка передбачає бажано три-чотири, мінімум два претенденти на кожен предмет. З тим, щоб принаймні сімдесят відсотків предметів були забезпечені е, такою конкуренцією. Інакше аукціон – це профанація, це форма. Аукціонні торги можуть бути відновлені е, тільки після того, як е, підніме голову ринок галерейний, як підніме голову ринок ділерський. Тільки тоді відновляться аукціони, і тільки тоді ми побачимо насправді глибину падіння цін. Але суто по приватним, виходячи з приватних розмов, я можу сказати, що на більшість позицій антиква... предметів антикваріата ціна впала в сім-десять разів, на радянський період в п'ять-десять разів на різні імена. Шістдесятники, наприклад, менше впали, ніж е, радянська класика. І е, на сучасне мистецтво, е, тут є бінго, сучасне мистецтво менше впало, але мені здається, не тому, що збільшилося зацікавлення, а тому, що утримуються ціни. І, на щастя, з'являються зацікавлені, які готові, вони бачили ці ціни п'ять років назад, і оскільки це нові люди, які заходять на ринок, вони е, готові, вони бачили ці ціни публічні і готові Купувати, я думаю, що ринок сучасного мистецтва десь два-три рази впав. Але, на жаль, ринок сучасного мистецтва і буде демонструвати перші розчарування, тому що він не має вторинного відображення. Тобто, якщо буде бажання продавати терміново, тут будуть перші розчарування. Я раджу не продавати терміново придбане сьогодні, воно придбане справді по хорошим кризовим цінам. Я раджу, щоб відчути радість не тільки від споглядання мистецтва, а й від інвестицій, пожити і подивитися на це п'ять, а краще десять років. І тоді ті, хто сьогодні купили молодих сучасних художників або не молодих сучасних художників, відчують оцю радість того, що вони зробили класну інвестицію. Тим же, хто купує антикваріат, раджу е, уважно зараз дивитися, купувати, тому що ну, таких привабливих пропозицій, як сьогодні, е, ще не було. А може ще почекати півроку, вони будуть ще привабливіші.